Одразу після початку повномасштабної агресії Росії в Народному домі Коломиї розпочав роботу волонтерський центр «Нескорена нація». Координаторка центру Галина Беля згадує, як одразу після створення працювати в центр приходило понад триста осіб в день. Наразі ситуація дещо змінилася.
Я звертаюся до всіх коломиян. Велике прохання. Приходіть, будь ласка, допомагати. Знайдіть час, тому що в даний час війна, дуже нашим хлопцям важко. І якщо ти не на фронті, ти повинен працювати для фронту. Ми працюємо щодня. Долучайтеся до нашої волонтерської родини. А всім волонтерам я хочу щиро подякувати, низько вклонитися за їхню роботу.
Тут працюють шість цехів, найбільший з них швейний, та й асортимент виробів для військових доволі великий.
Ми шиємо дуже якісні плитоноски. З кордури тканина якісна, це зроблено по натівському стандарту, дуже якісна і саме основне, що безкоштовна. Також шиємо каремати. Каремат зручний, має півтора сантиметра амортизатор, водонепроникний і дуже і дуже зручний.
Через продовження агресії змінюються й запити від військових.
Не хотілося б, але шиємо м'які медичні ноші, зручні, витримують сто двадцять кілограм, дуже якісні і саме основне, дуже потрібні тепер на передовій. Маскувальні костюми. Маскувальний костюм одягається, одягається зверху на бронежилет, тому він такий широкий. Тканина якісна, зручна.
Координаторка центру каже, що зараз з'явилося багато замовлень від військових, деякі з них сезонні.
Підшиваємо аптечки і підсумки. Вони є зручні і на системі Моллі. Якісні, зручні наколінники. Перевірені хлопцями, так що звертайтеся, ми це все вам надамо. Чехли на каску. Велике прохання від наших воїнів, що їм потрібно дуже багато маскувальних костюмів кікімор. Так що ми почали їх робити. Практично не можу вам показати, тому що ми тільки зробили і зразу передали нашим хлопцям. Велика кількість антидронових сіток у нас плететься, і також маскувальні сітки осіннього кольору і кольору білого. Уже готуємося до зими.
Галина Беля звернулася і до родин захисників.
Хочу звернутися до всіх родин, у кого на війні служать рідні. Звертайтеся до нас. Все, що я перечислила, в нас все безкоштовно. Приходьте, ми будемо раді вам допомогти.
Тож двері волонтерського центру «Нескорена нація» відкриті для всіх. Особливо тут чекають на замовлення від наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».